А чого всі у протилежний бік летять?
Що це за місце? А?
Мультфільм для сімейного перегляду "Переліт" стартує у прокаті 21 грудня. Це історія родини Крижнів, що наважується вирушити у велику подорож, аби побачити світ. Дружина, яка полюбляє пригоди і хоче спробувати щось нове, переконує здійснити мандрівку на Ямайку. Дорогою їм доведеться перетнути Нью-Йорк, познайомитися зі справжніми друзями, ну і взагалі пережити багато цікавих пригод. Чим все закінчиться, дивіться в кіно.
Не знаю, як тобі це вдалося.
Ну, моя робота була дещо легша за твою.
А, так. І я нарешті знайшов роботу. Я король Атлантиди.
"Аквамен повертається". Новий фантастичний бойовик "Аквамен і Загублене королівство" — це продовження одноіменного фільму, що вийшов 2018 року, про популярного персонажа коміксів. Чорна манта не зміг перемогти Аквамена з першого разу, але не полишив бажання помститися за смерть батька. Аби зупинити Чорну манту, Аквамен звертається до ув'язненого брата Орма, колишнього короля Атлантиди, для укладення неочікуваного союзу, а саме відкинути розбіжності, щоби захистити королівство і врятувати сім'ю Аквамена та світ від знищення. Що з цього вийде, дивіться в кіно з 21 грудня.
Тобто з усіма ними?
Не зважай.
Це не здається нереальним, це і є нереально. Ось мій список, усього троє. Не надто круто.
Просто змирись, що ти не такий популярний. І все.
Гей, що означає "не такий популярний"?
Нова французька романтична комедія "Секс-терапія" здивує своєю відвертістю, але при цьому і гумористичним підходом до важливої теми. У центрі сюжету пара Ремі та Сандра. Все наче ідеально, однак щось стоїть на заваді народження дитини. Перешкодою виявляється так званий синдром колишнього кохання. Психологи радять парі зайнятися сексом із колишніми партнерами та партнерками. Як вони подолають цей виклик? Дивіться в кіно з 21 грудня.